Дуже дякую. Пане Ігор, він робить знимки. Пане Ігор, я мав гарний великий капелюх і думав вам дати, але ви кажете, ні, не треба. Але без капелюха нікуди. Пане Ігор, ми так само передаємо це від парафії. Маємо чека на Revive Soul. Там є $2000. Прошу так само взяти. І не буду довго вас затримувати, але радий, що ви сьогодні тут є. І, напевно, добре би було, щоб ми таких івентів не мали, знаєте, нічого подібного, щоб дійсно Україна була мирна, спокійна країна, щоб наші хлопці не гинули. Але дякую всім, що прийшли, підтримали. Дякую вам, дякую нашим хлопцям, дякую всім волонтерам з цієї організації захисників України. Дякую, і нехай Господь Бог вас благословить за вашу невтомну працю. Дякую.
Дякую вам. Я сподіваюся, коли наступного разу приїду, церква Богоявлення буде дуже велика і в ній будуть кондиціонери. Та я знаю, просто там. Спасибі вам всім. До зустрічі.